Знаю, що не бажано палити, але я тут планую на тій цілині овес посіяти. Я трактором вроді би проїхався сюди, туди, туди, сюди. Вроді би зайців не було. Інтересно, чи зараз приїдуть мінти, вштрафують мене, не вштрафують. А як приїдуть, в мене є вила там в тракторі лежать. Тракторцьові. Говорити було як. А не по-господарськи треба було його передіскувати. Але виору і тоді, думаю, буду дискувати, щоб менше того сухого було. Спалим. Тут пів гектара. Ну, хлопці, не осуждайте. Я сам противник того паління, але маємо те, що маємо. Зараз ми факела зробимо. Як ми в дитинстві так палили. Ще й горіти не хоче. А що згорить, то не зогниє.